Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні поплавочна риболовля. В травні я кілька разів тут був, ну два рази точно. То так і лин мені не клюнув. Зараз в серпні його попробую половити. Ну, але звісно, що і при лові може бути інша риба. І може і навіть і лин не клюнути. Але, принаймні, попробую його спіймати. Дві поплавочні вудки з собою взяв. Одна Brain Apex Bolo. Наживка у мене є і опариш. П'ять штучок. Окуклився. Але так основа кукурудза і черв'яки. Черв'яки випуски невеликі. Вчора пройшовся дощ. Я вечором не полінувався і їх наловив. Так, одна вудка буде на черв'яка. Ось такі черв'яки, але це є випуски. Малі. Закидаю зараз до, до прикормки. Беруся, але вудки все-таки мокнуть. Кукурудза. Прикормка взяв таку лин, карась, творог. Зараз половину пачки замішати. Отут в мене були опариші. Були, лишилось їх вроді п'ять штук, окуклились. Стояли на мене довго, я думав, що вони ще є, а вони вже нема. П'ять опаришів. Потім ще кукурудза є. Поміняю потім на кукурудзу. Перекормити. Прикорм буде частий, але потрохи. Пройшло десь півгодини. Жодного разу поплавочок не смикнуло. Ані плотва, ані інша риба. Може пізніше буде клювати дев'ята, десята, одинадцята. А! Жменці корму докидати по-любому. Покльовка.
Окунь. І то поплавок так стоїть, раз і зник. Без всякого посіпування, просто джик і під воду. На червака. Такий окунець непоганий. Перша риба, напевно, за годину рибалки. Корм потрохи підкидаю. Такі плотвичка на опариша клюнула. О, немає кльову, то нічого. Плотва на випуск. Вже щось трохи таке клює. І покльовка така сама, як і окунь клюнув. Поплавок стоїть, раз і, і його немає. Тільки жилка лише по воді пішла. Як для плотви, то досить така дивна покльовка. Але може бути, що вона так просто риба на черв'яка клює. Сьогодні зранку десять градусів тільки, свіжий такий. Червачок. Оп, є. Опа, раз. Хе-хе. Швидко її з води. Смик. Плотва. Одна на опариша, вже дві на червака. Опа. Знов червак заклював. Тут щось більше взяло.
Що дуже швидко плаває. Поводок нуль п'ятнадцять. Не спішусь, відтягну сюди подальше від тої вудки. Якась більша риба. І все на випуск. Всі покльовки. Файно, файно. Вода після дощу мутна. І не видно, що за риба. Щось в неї похоже на амура. Та спутав мені другу вудку. Як я не хотів. Є. О, тут такий непоганий амурчик. Такий навіть доста непоганий. За край губи зловився. Ой, який. Ваги в мене немає, але тут десь більше кілограма по-любому. Десь скоріше до півтора кілограма. Сильна риба, на поплавок такого витягнути, то приємно пливе. Накормити. Так, знову плотвичка. Цей раз на опариша вже. Поки якось трохи з кльовом стало. Накидати. Щось не клює. Зараз дев'ята година. Рівно. Іду я другу вудку там. Бо вже опаришу немає. Поставлю інший гачок. Там, де черв'як, то в мене ось такий гачок стоїть. Брейн. Скажу Фредді. Десятий. На поводок стоїть в мене нуль п'ятнадцять. Точніше нуль сто сорок вісім. Такий від Sunline на двох вудках. Покльовка. І ах, зійшла. Якраз тут був останній опариш. Зараз перев'язуюсь і чіпляю кукурудзу.
О, на червака. Щось є. Знову пліточка. Тут липа така. І мені чіпляє постійно. Але то нічого. Гілки. Будемо бачити, як на кукурудзу буде. Бачу, плотва щось собі черв'яка ну, тут сподобала. Ще докормити. Оп! Заблизько. Чи далі? На кукурудзу. Оп! Є. На кукурудзу. Плотвичка непогана така. Нормальок, нормальок. Кукурудзок один. І то невеликий, я такий вибрав, який менший. Якщо більша кукурудза, то можна розрізати ножицями, ножиком, ділити на по половині. Або вибирати яку, яка менша. На поплавок то нема змісту ставити великі кукурудзи. Чим менша наживка, тим швидше риба клюне. І навіть велика. Тому я вибираю таку дрібоньку. Дві, дві кукурудзи. Хоча це не, не саме більше навіть. То я оцю дрібоньку кладу. Серпень, така золота пора, коли вся риба, в принципі, вже починає клювати. Зараз хоч би <laughs> кожен день ходити на риболовлю. Що пішов? Оба! Червак. Окунь. Година половина одинадцятої.
Так, і в мене ще такий спрей від Брейна. Такий солодкий. Я колись і черв'яка, і опариша так практикував з цими всякими спреями. Запшикувати. Чи краще клює, ну це я не знаю. Якщо чесно, я це я підтвердити не можу, але то, що клює, то так. В принципі, то залежить які, які ще спреї. А я ось так запшикував їх і не клювало. Зараз поки не клює, то що вже починаю мудрувати. Чекаємо. Так, я поки вудку перечіпляв, то щось клюнуло. Окунець на черв'яка. То що, виходить, тільки спреєм запшикав. Ну, спрей явно на окуня не, не мав би подіяти, але... Оу, ще й заїв як жадно. Ага. Секундне діло, і вже, і вже гачок бозна де. Екстрактор шукати треба. Паличка-виручалочка, як його ще називаю. Оп. А без нього було би туго, без цієї палички. Я другу вудку витягну, думаю, поміняю там кукурудзу. А дивлюся, поплавка то нема. Коли є кльов, то краще ловити на одну поплавочну вудку. Тут навіть я спорити не буду. Я, в принципі, в більшості так і ловлю. Якщо знаю, що буде менш більш активна риболовля, тоді тільки одна поплавочна вудка. А коли так мало покльовок і пробуєш різні наживки, краще дві. Ну, дехто навіть бачу, що <laughs> ловить на три вудки поплавочні. Якщо клюне якась більшенька риба, і вона це діло любить все спутати. Але дві поплавочні, то все-таки два гачки в воді, дві різні наживки, то більше шансів щось спіймати. Коли ще риба не активна, не клює так добре, як би хотілося. Є невеликий бічний вітер. Зараз чуть-чуть збільшую глибину. Грузило опустив нижче, щоб якорились поплавки.
А може це зараз дві вудки на червака закинути, раз на нього клює. Так і зроблю вже буду. Чіпляю зараз два черв'яки, тут прив'язую гачок, не полінуюся. І на два черв'яки. А сьогодні на них клює. Ну, до речі, почав пшикати цією штукою. Щось, щось так співпало, чи не співпало, але риба не проти. А зараз підсилення йде. Ох, знов потягнуло. Потягнув. Йо-моє, йо-моє. Капець, друзі. Пішла, пішла вудка. Під ту сторону. Ну, малий виповзок сьогодні. Сьогодні рулить. Що це клюнуло? А добре, що цей нижній фрикціон аж підкрутив і даєш рибі гуляти. Там корч. Точніше, дерево в воді лежить. Пробуємо зараз підтягнути щось. Десь половини десятої до половини одинадцятої, може навіть далі. Не було взагалі жодної покльовки. І тут це вже третя чи четверта. Дві холості. Я їх про... промахав. Тут дивлюсь, поплавок зник і жилка пішла. Короп. Опутався він. Замотав заплавник собі. Є. Короп, друзі. Клюнув. Класно. Класно. Пливи. Ну, риба, скажімо так, поводила себе як крупніша. Як, як стартанув, так стартанув. Але на поплавок файно, файно. Бачите, випуски то є випуски. Любить їх риба. Прикормка у мене закінчилась, але я ще трохи дороблю.
Сьогодні RealFish Лен Карась. Творог. Так, замішав, не даю, щоб постояло, нема коли. Одразу закину. Оп. Що зранку там годину без покльовки. Я думав, що все, сьогодні лізай приїхали, кльову не буде. А потім якось риба за рибою. Та й файно. Так, покльовка. Знову. Є, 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 є. Знову риба. Оп, окунь. Непоганий окунь. Запутався. Аба. Хе-хе. Геть. Окуня сьогодні. Такі непогані. Я оцього окуня і плотву беру цей на тараньку. То погода передає тепло, навіть спеку передає. Так що я вирішив собі тараньки зробити. Якраз ці окуні і плотвички то самий раз. Щоб хоч одненька покльовка. Витягнемо, подивимося, як там черв'яки. Чи все з ними добре. Ну, це не дуже то добре. Якщо на то пішло, сюди треба свіжого. Оп! В принципі, що, якраз цей докормлю. Я до першої буду сьогодні, ще сорок хвилин. Ця ємність не сохне. Ну, для цієї водойми то, в принципі, улов нормальний. А ще плюс короп і амур. Лина, правда, не було. Це буде піде на тараньку. Так, ну що, друзі? Вже тринадцята година навіть, може, перевалила. Ну, шість хвилин по тринадцять нуль шість. Ще почав такий пух летіти з верби. Нема покльовок. Треба скручуватися. Червячки, дивіться, які гарненькі. Живі, рухаються, але не хоче. Вже риба відклювала.
Риболовлю завершив на сьогодні. Так, вже по першій годині. Так, що по кльову? Дві поплавочні вудки. Була різна наживка, але невеликий виповзок сьогодні <laughs> риболовлю, в принципі, зробив. І вроді одну плотву зловив на опариша і одну на кукурудзу. А решту всі риби на невелика випуска якраз. Та й таке. Сьогодні такий був безвітряний день, але для поплавочної ловлі суперовий. Посилання на всі снасті, на чим ловив, на що ловив і чим ловив, буде під відео. Коментуйте, не забувайте підписуватись. І до зустрічі!